Всім привіт, друзі! Хочу прокоментувати резонансну подію, яка днями трапилася в Києві. Адже ця історія дуже добре ілюструє те, що відбувається в Україні часів Зеленського. Отож, в Києві водій Мерседеса жорстоко побив велосипедиста за те, що велосипедист насмілився зробити цьому бидлу на Мерседесі зауваження щодо припаркованого на велодоріжці авто. Ну, ви вже, напевно, бачили це відео в новинах, але на всяк випадок ми можемо його ще коротко подивитися ще раз. Отож, як ви могли побачити, цей покидьок на Мерседесі не просто побив людину до непритомного стану, він ще й відволік велосипедиста на узбіччя помирати. На щастя, люди викликали швидку, і побитий чоловік не помер, хоча і знаходиться зараз у лікарні у важкому стані із закритою черепно-мозковою травмою, із переламом е- скроневої кістки та численними забоями. Зрештою, нападника таки затримала поліція, і ним виявився такий собі Олександр Хілик, комерсант з Київщини. Цей Хілик мало того, що регулярно порушує правила дорожнього руху, так він ще й відзначився тим, що проходить обвинуваченим в кримінальній справі про розкрадання коштів Збройних сил України. Зокрема, його звинувачують у тому, що його компанія, таке собі товариство з обмеженою відповідальністю Global Hill X Group, постачало в двадцять другому році неякісну зимову форму для сто дванадцятої Київської бригади тероборони. Слідчі вважають, що Хілик нагрів тоді тероборонців на двадцять п'ять мільйонів гривень. Ця справа вже два роки слухається у столичних судах. Прокурор навіть просив арештувати Хілика, але добра суддя Деснянського суду Києва Уляна Скляренка дозволила Хілику гуляти на волі, відпустивши його під особисте зобов'язання. Ну, очевидно, що якби це бидло сиділо в СІЗО за скоєну крадіжку, він би нікого не побив. Але чому ж він не опинився в слідчому ізоляторі, коли на сьогоднішній день в Україні кидають за грати просто за крадіжку ковбаси в супермаркеті? Та ясно ж чому. Бо, як то кажуть, цей Хілик дуже добре знає таблицю ділення. Тобто він добре знає, як ділитися накраденим. І ось вам доказ. Наприклад, та ж сама суддя Скляренко, яка розглядає справу Хілика під час війни, отримала в подарунок квартиру в Києві, про що, власне, і свідчить її декларація.
Квартиру площею майже дев'яносто квадратів вона отримала від маловідомої підприємиці з Краматорська, що на Донеччині. Ну а сам Хілик, ну треба ж тобі такий збіг. Теж звідти родом з Краматорська, і там же в Краматорську зареєстровано його скандальне підприємство Global Hicks, е, Hill X Group, яке і постачало цю неякісну зимову форму київській теробороні. Причому чоловік цієї судді під час війни отримав сорок вісім тисяч гривень допомоги В П О та шість з половиною тисяч гривень так званої є-підтримки. Ну а сама суддя Скляренко отримала також шістнадцять тисяч гривень є-підтримки. Я впевнений, що серед моїх глядачів чимало переселенців, тож напишіть мені, будь ласка, а ви багато отримали підтримки від держави як переселенці? Вам теж так пощастило, як судді Скляренко? Ну і зауважте, до бандита Хілика не було жодних претензій не лише у суду, а й навіть у Т Ц К. Його не зупиняли на блокпостах і не пакували в буса, правда ж? А чому? Та ясно ж чому. З тієї ж самої причини. Хілика не бусифікували, бо начальник Т Ц К теж хоче квартиру в подарунок. Тож Хілик спокійно ганяв на своєму Мерседесі, я навіть впевнений, що ТЦКшники разом з поліціянтами йому ще й честь віддавали на блокпостах. Отож так все і влаштовано в нинішній Україні часів Зеленського. Ось таке нахабне бидло жере з бюджетного корита і щедро ділиться з чиновниками, суддями, ТЦКшниками. Ну а тим часом простих, у, у простих українців влада забирає останню копійку, обкладаючи їх все новими і новими податками і поборами. Для того, щоб українці утримували своїм горбом цю зграю бандитів. Ну і ми ж з вами прекрасно розуміємо, що цей Хілик, який вкрав двадцять п'ять мільйонів на військових закупівлях, ну він же просто пішак, він просто нікчема в порівнянні з друзями Зеленського, які на цих закупівлях крадуть мільярдами. А найгірше те, друзі, що всю цю зграю крадіїв та бандитів прості українці мають не лише годувати. Українці мають ще й гинути за це кодло на фронті. Бо не Хілика, а саме вас запихнуть в бус і кинуть помирати на передову, щоб такі от хілики могли і далі красти мільйони з бюджету. А судді та чиновники, які їх покривають, могли і далі отримувати нові квартири. Ну і наостанок. Найгірше в цій історії, що в підсумку, коли суспільний розголос навколо цієї історії спаде, цей Хілик так і не буде зрештою покараний. Його справу по-тихому закриють, тому що прокурорам та поліціянтам теж потрібні нові квартири. Ну а самому ж Хілику, напевно, від гріха подалі дадуть втекти за кордон, як це бувало вже з багатьма іншими покидьками, які жирують в нинішній Україні.
Ось такі сумні новини. Поділіться, друзі, цим відео, якщо вважаєте його важливим, а також підпишіться на мій Telegram-канал, де я розповідаю про інші резонансні речі, які відбуваються в Україні. Бережіть себе і на все добре.